На одному з виробничих цехів комбінату створили мурал із зображенням Богдана Хмельницького. Останні штрихи до портрету додає Сашко Корбан, художник-мураліст родом із Донбасу. Його роботи наразі прикрашають багато міст України, а також Італії, Грузії та Туреччини. А тепер з'явились вони і на будівлях комбінату «Запоріжсталь».
Це моя перша робота на, на заводі. Е, я, я, я малював на шахті колись, але от на такому великому заводі це перша, і це дуже цікавий досвід.
Окрім Богдана Хмельницького, на стінах «Запоріжсталі» художник планує зобразити і інші історичні постаті державних та культурних діячів, науковців та новітніх героїв, українців, які зараз наближають перемогу, кожен на своєму фронті.
Це якесь, ну таке, як би так сказати, поєднання сучасних українців і е, історичних е, фігур, які е, створювали історію України. Тож сьогодні історію України е, будують ось ці самі люди, які поруч з вами. Вони саме працюють над сильною цією країною і вільною країною.
Поки що це тільки початок арт-проєкту. Загалом на території комбінату планують створити щонайменше три патріотичних мурали. Артур Туркін, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.